Всім привіт! Сьогодні відео про ось такий вимірювальний прилад. За допомогою цього прилада ми можемо виміряти напругу на наших літієвих батареях. Тут є можливість підключити двадцять чотири комірки. Ось так він виглядає, цей прилад. Тут нічого такого складного немає. Ось тут у нас роз'єми живлення. Один і другий. З цієї сторони ось така кнопка, за допомогою якої можна вибирати мову цього прилада. Приїхав цей прилад ось так упакований в комплекті. Тут ось цей кабель ю ес бі і ось така інструкція коротка. Тут у нас написана схема підключення, як підключати. Тут написано живлення, яке використовується. Бачите, від п'яти до дванадцяти вольт. І можна використовувати кабель Type-C. Я буду використовувати блочок від зарядного пристрою телефона. Тут у нас є китайська і англійська мова. Це китайська, ось тут англійська. Можете подивитися, ось тут у нас написані, описані параметри цього пристрою. Можливо, комусь цікаво. Зараз я під'єднаю і покажу, що в нас тут відображається на цьому дисплеї. Вмикаємо наш прилад. Ось так він вмикається. Коли я перший раз його увімкнув, у мене тут була китайська мова. Щоб переключити на англійську, тут у нас є ось така кнопка. Ось тут вона знаходиться. Її потрібно натиснути і потримати більше п'яти секунд. І тоді в нас буде англійська мова. Що тут відображається на цьому екрані? Тут у нас відображається інформація напруги про батарею. Тут загальна напруга батареї. Тут відображається напруга про комірки. Тут максимальна, яка є на комірках напруга, тут мінімальна напруга, яка є на комірках. Тут відображається різниця напруги між комірками. Чим тут число менше, тим батарея у нас в кращому стані. Тут відображається кількість підключених комірок на даний момент. А ось тут відображається окремо напруга кожної комірки.
Тут у нас написи про стан нашої батареї. Зараз тут написано, що батарея не підключена, але коли ми її підключимо, тут буде напис, чи батарея в хорошому стані, чи в середньому, чи в поганому. І ці всі е, написи, вони міняють свій колір. Якщо батарея у нас в хорошому стані, тут написи будуть відображатися зеленим кольором. Якщо батарея в трішки гіршому стані, жовтий колір, і коли вже є проблеми, написи ці будуть відображатися червоним кольором. Зараз ми під'єднаємо сюди батарею. Батарея під'єднується або на ці роз'єми, або на ці, все залежить, який роз'єм нашої батареї. Я сюди на цю батарею підпаяв ось такий роз'ємчик. Цього можна було б не робити, тому що в цій батареї можна було б виняти ось цей роз'єм з плати Б М С і під'єднати до цього прибора. Але я плату Б М С не хотів відключати, тому що я зараз хочу вам показати, що відбувається з батареєю, коли ми ставимо її на зарядку, і також під'єднаємо електронне навантаження, подивимося, що в нас відбувається з комірками при навантаженні на цій батареї. Зараз я підключу цю батарею і покажу вам, як тут все відображається. Підключив я батарею. На цій батареї був розбаланс по напрузі, я її збалансував, зараз підключив і хочу вам показати, що в нас тут відображається. Бачите, зараз тут пише, що батарея в чудовому стані. Написано це все зеленими буквами, і також ось тут відображається це все зеленими цифрами. У нас різниця між комірками вісім тисячних. Можна тут подивитися, напруга на кожній з комірок три і сім вольта. Є різниця в сотих і є різниця вже більша в тисячних. Зараз що я хочу зробити? Хочу під'єднати якесь невеличке навантаження на одну із комірок, щоб вам показати, як зміниться ось це значення, і відповідно ось цей напис вже буде у нас висвітлюватись іншим кольором. Взяв ось таку лампочку на дванадцять вольт. Зараз під'єднаю її до останньої комірки. Нам тут просто зручніше. І ми дивимося, що у нас буде змінюватись на нашому екрані. Можна бачити, лампочка світиться. Це десята комірка.
Напруга падає, але досить повільно. Зараз я під'єднаю щось потужніше. Взяв більш потужну лампочку. Зараз так само під'єднуємо її на десяту нашу комірку. Зараз я під'єдную і ми дивимося на наш екран, що у нас тут буде відображатись. Так, під'єднав. Можна бачити, що ось напруга на нашій десятій комірці падає. Тут змінилися показники і так само тут змінився напис. Зараз він відображається жовтим кольором. Тут написано, що статус батареї середній. І чекаємо, що буде далі. Я думаю, якщо ще більше розрядити цю комірку, тут буде напис вже червоним кольором. Але це треба ще більш якесь потужніше навантаження. Я думаю, ви, в принципі, зрозуміли, що я вам хотів показати і розказати. Так, від'єднуємо. Дивимося, що зараз вже почало писати, що статус батареї хороший, але відображення йде вже жовтим кольором. Думаю, якщо тут цифра зміниться на меншу, також буде відображатися все це зеленим. Так, почекаємо, подивимося. Тут напруга зараз трішки піднімається на цій десятій комірці. Так, поки чекаю, хочу вам ще розказати про цю батарею. Я знаю, що вона не в дуже доброму стані. Я був, знімав про неї відео, ми там проводили емпіричні дослідження, я малював ось такі таблиці і там записував в нас який опір між комірками і різниця в напрузі. Я завжди раніше малював таблиці, заряджу повністю на сто відсотків, напишу, яка напруга, потім розряджу, напишу, яка напруга. І я вирішив купити собі ось такий прилад. І він мені, в принципі, сподобався. Я побачив китайців, що вони продаються. Думаю, можна буде онлайн дивитися, що відбувається з нашою батареєю. Зараз я під'єднаю зарядний пристрій до цієї батареї. Ми подивимося, що робиться при заряді, чи є в нас якась різниця. І так само під'єднаю електронне навантаження, спробуємо її навантажити, цю батарею. Також подивимося, що у нас відбувається з напругою на цих комірках. Ось можна бачити, вже впало до чотирнадцяти тисячних.
Так і світиться жовтим. тринадцять. Тут воно має якийсь свій поріг від нуля до десятих тисячних зеленим, здається, від десяти до п'ятнадцяти жовтим. Це ще потрібно більш детальніше дослідити, тому що не так багато часу я цим приладом користувався. Так, зараз я під'єднаю зарядний пристрій і ми подивимося, що відбувається при зарядці з нашими комірками. Взяв зарядний пристрій, зараз у нас відображається одинадцять, вже не одинадцять, вже одна сота вольта. Ось такі у нас показники. Бачите, світиться то жовтим, то зеленим. Зараз світиться зеленим, бачите, зараз жовтим. Ще напруга після розряду не стабілізувалась. Так, під'єднаємо зараз зарядний пристрій і подивимося, що у нас буде відбуватись. Так, індикація червоним кольором. І можна бачити, як у нас змінюється напруга між комірками. Зараз різниця двадцять шість тисячних, двадцять сім. Якби були ідеальні умови, всі би комірки заряджались однаково. А так є невеличка різниця. І пише, що статус батареї середній. Відображення йде. Зараз зачекаємо трішки, поспостерігаємо. В принципі, якщо подивитися, то якщо брати десяті, то у нас три і вісім вольта. Соті трішки відрізняється і вже більша різниця в тисячних. Так, зараз я ще під'єднаю електронне навантаження і ми подивимося, що відбувається при навантаженні цієї батареї. Від'єднав я зарядний пристрій. Зараз можна бачити дев'ять тисячних у нас різниця по напрузі між комірками. Батарея пише в доброму стані. Зараз під'єднав електронне навантаження. Максимум, що я її можу навантажити, це трьома амперами, тому що в мене є тут обмеження по потужності. Вмикаємо електронне навантаження і дивимося. Бачите, у нас зараз засвітилось тимчасово червоним, що є проблеми. Зараз пише, що батарея в статусі середній і можна бачити різниця тридцять п'ять тисячних вольта між комірками. тридцять сім, Трішки поспостерігаємо, подивимося, що у нас тут відбувається. Подивитися по десятих нижче, ніж три і шість вольта. Напруга поки що у нас не впала. Так, нам, в принципі, цього достатньо. Ви побачили, я побачив, що тут відбувається. Це нам дало можливість проаналізувати, як працює наша батарея. Я знаю, що тут ємність вже невелика, десь в районі сімдесят шість відсотків я був, вираховував. Далі на каналі ми будемо різні батареї тестувати, які будуть приходити мені на ремонт, і будемо бачити якусь загальну картину і складати свої таблиці, які батареї ще можуть працювати, які бажано ремонтувати вже. Ось таке відео. Кому воно сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!